Батько Маска Елона, Еррол Муск, звинувачений у сексуальному насильстві над дітьми. Тінь батька, як звинувачення у жорстокості вплинули на життя Елона Маска та його родини. Історія про маску Елона – це історія технологічного генія, підприємця, мрійника, який прагне змінити світ. Але позаду блиску інновацій та амбітних проєктів прихована складна, болісна реальність, тінь його батька, Маска Еррола та звинувачення у сексуальному насильстві над дітьми, які протягом багатьох років отруїли життя всієї родини. Вивчивши представлені матеріали, стає очевидним, що ця історія – це не просто скандал, а багатогранна драма, що демонструє руйнівний вплив сімейних таємниць, особистих травм та боротьбу за правду. Я, як людина, яка глибоко зацікавлена в психології міжособистісних стосунків та впливом сімейної історії на формування особистості, я бачу в цій історії щось більше, ніж просто новини. Це ілюстрація того, як травма, особливо травма дитинства, може бути передана з покоління в покоління, як вона може спотворити сприйняття реальності та знищити найсильніші зв'язки. Знищена сімейна динаміка, коли любов і ненависть переплітаються. Взаємозв'язок між Елоном та Еррол Масками – це складний куля суперечностей. З одного боку, Елон пережив почуття поваги до свого батька, захоплення його діловим захопленням та прагненням до успіху. З іншого боку, його переслідували спогади про сувору освіту, критику та почуття неповноцінності. Як зазначає біограф Елона Маска, він пережив переслідування в школі та суворі покарання, які залишили глибокий слід у його душі. Але найгірше – це те, що його батько, замість того, щоб підтримувати та втішити, посилював ситуацію, збільшуючи почуття провини та сорому. Звинувачення у жорстокості проти дітей – це удар про саму основу сім'ї. Вони руйнують довіру, сіяти ворожнечу та відчуження. У випадку з родиною Маски травма виявилася настільки глибокою, що вона призвела до розриву між батьком і сином. Елон, будучи старшою дитиною, опинився в епіцентрі цього конфлікту, змушений одночасно захищати свою сім'ю і протистояти батькові. Роль маски Елона між боргом та особистими межами. Краустичне втручання Елона в сімейні проблеми, з одного боку, є проявом занепокоєння та відповідальності. Він намагався допомогти своїм братам і сестрам, надав фінансову підтримку і навіть намагався захистити їх від батька. З іншого боку, його дії можна розглядати як спробу виправити ситуацію, яку він сам не може контролювати. Насправді він намагався замінити батька, який, як виявилося, не було. Я вважаю, що Елон Маск опинився в дуже складній ситуації.
Він, будучи успішною та впливовою людиною, намагався вирішити проблеми, які потребують не стільки грошей та влади, скільки емоційної підтримки та професійної допомоги. Він намагався виправити минуле, яке неможливо змінити. Психологічні наслідки – травма, що передається з покоління в покоління. Звинувачення у жорстокості проти дітей – це не лише особиста трагедія для жертв, а й психологічну травму для всієї родини. Діти, які пережили насильство, часто відчувають проблеми з самооцінкою, довірою, емоційним регулюванням. Вони можуть повторити поведінку, яку вони бачили в дитинстві, навіть якщо вони зрозуміють, що це неправильно. У випадку з родиною Масок травма, здається, передається з покоління в покоління. Діти Еррол, Маски, які пережили насильство, відчували проблеми з наркотиками, залежністю та емоційними розладами. Елон Маск, незважаючи на свій успіх, також зазнав труднощів з емоційним регулюванням та побудовою здорових стосунків. Еррол Муск – складний портрет батька. У цій історії Еррол Муск з'являється складним і суперечливим персонажем. Він успішний бізнесмен, який побудував імперію і досяг визнання. Але він також чоловік, звинувачений у жорстокості для дітей. Його заперечення звинувачення та спроби змінити провину інших лише посилюють ситуацію. Я вважаю, що Еррол Муск потребує професійної допомоги. Його заперечення та неможливість визнати, що його помилки – це ознаки психологічної травми та незрілості. Висновки – важливість визнання, зцілення та захисту дітей. Історія родини Масок – це попередження для всіх нас. Це нагадує нам про важливість захисту дітей від насильства та жорстокості. Вона наголошує на необхідності визнати травми та шукати професійної допомоги. Це показує, наскільки важливо створити здорові стосунки та підтримувати один одного у важкі часи. Я переконаний, що визнання проблеми – це перший крок до зцілення. Важливо створити безпечний простір, де жертви можуть розповісти свою історію та отримати підтримку. Важливо створити культуру, в якій насильство над дітьми не страждає. На закінчення я хочу зазначити, що історія родини Маски – це не просто скандал, а глибока і болісна драма, яка змушує задуматися про важливість захисту дітей, визнання травми та побудови здорового стосунків. Ця історія – це нагадування про те, що складна і болісна реальність може бути прихована за блиску інновацій та амбітних проєктів. І це лише визнання проблеми та привабливість до професійної допомоги може призвести до зцілення та відродження. Я сподіваюся, що ця історія послужить попередженням для всіх нас і надихне на створення безпечнішого та турботливого світу для наших дітей.